За останні декілька років ми побудували в нашому місті 5 великих багатофункціональних спортивних комплексів в різних частинах міста: в Карнаухівці, на Соцмісті по проспекту Конституції, два комплекси на Лівому березі і один на Черемушках біля 18-ї школи. Сьогодні разом зі своїм підлеглим я провів об'їзд на предмет перевірки санітарного та технічного стану цих спортивних комплексів. Я надав ряд зауважень своїм підлеглим та короткі строки для їх виконання. В цілому всі комплекси знаходяться в задовільному стані. Ми слідкуємо за їх технічним станом, тому що на цих комплексах кожного дня займається багато дітей, багато мешканців нашого міста. Ми робимо все для того, щоб створювати умови для спортивного розвитку наших мешканців.
Комісія, яку очолив Андрій Леонідович Білоусов, здійснила об'їзд об'єктів нашої спортивної інфраструктури міста. Міський голова вказав на ті недоліки, які ми сьогодні маємо. До початку навчального року, до 1 вересня, все буде усунено. Одні з наших основних задач – це підтримування цих об'єктів в належному стані. Для цього в нас діючий спортивний комбінат «Прометей» має всі можливості, в нього є люди, в нього є техніка. Ці комплекси, які сьогодні діють в нашому місті, вони дуже користуються в нашому місті попитом. Це як і спортсмени дитячо-юнацьких спортивних шкіл, так і мешканці нашого міста.
Мені дуже подобається, що наші мешканці сюди ходять, притом різна вікова категорія. Тут і футбольна, і баскетбольна, все, що тільки можна придумати для дітей. Тут завжди у нас порядок, тут є охорона, яка дивиться за ним. Я дуже вдячна міській раді, особливо Андрію Білоусову, за цей стадіон, за те, що ми тут можемо, та навіть дорослі, прийти полюбуватися на наших дітей.
Тут відбувається досить багато тренувань, працюють тренери з дітьми на полі майже нон-стопом ігри, змагання, змагання дорослих, тренування дорослих, просто тренування приходять діти. Якщо ми за здорову націю, то це дуже класно мати такий стадіон.
Поле найгарніше тут. Ми тут щодня займаємося, і добре, що у нас є такий класний стадіон.